Завтра, 5 вересня, на погоду в Україні впливатиме антициклон Olenka. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, він організує для нас суху погоду. Дощів переважно не буде, хіба трохи на сході та в Приазов'ї вони пройдуть, спрогнозувала синоптик. Температура повітря, за її словами, очікується комфортною – +22, +26 градусів. На півдні повітря прогріється до +29. У Києві 5 вересня також буде сухо, а стовпчики термометрів показуватимуть розкішні +25 градусів. Надалі в Україні бабине літо. Буде повсюди сухо, свіжо й не холодно, потішила Наталка Діденко. Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що найближчими днями температурний фон виявиться трохи вище норми, а опадів буде вкрай мало. Така погода, за його даними, сприятиме розвитку посухи та збереженню найвищого рівня пожежної небезпеки в лісах. За даними «Погода Уніан», опади в Україні очікуються лише на початку тижня. Надалі домінуватиме суха погода з невеликою хмарністю. Перед вихідними очікується невелике похолодання, але вже наприкінці тижня температура знову повернеться до комфортних показників по всій країні. А місцями на півночі, півдні та в Закарпатській області повітря прогріється до +26, +28 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.